Як же замінити самостійно водійське посвідчення з українського, такого старого, без різниці, на польське от таке? Що для цього потрібно і як його покроково зробити? От моя інструкція вам безкоштовна на каналі YouTube. Дивіться далі, також ставте плюсики в коментарях, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Це буде тільки корисна інформація для громадян України. Давайте розпочнемо з того, що ви маєте ситуацію таку, що у вас українське водійське посвідчення, ви перебуваєте в Польщі на протягом уже сто вісімдесят п'ять днів, ви маєте право замінити і понікунт обов'язок замінити своє водійське посвідчення українське на польське. Що вам для того потрібно? Це, відповідно, звернутися до свого відділу комунікації по місцю вашого проживання. Тобто це Прушков, не знаю, Познань і так далі, залежно хто де проживає, там і звертається, так? Наступне. Відповідно, що вам потрібно приготувати. Тобто ви повинні взяти своє водійське посвідчення українське, таке чи старого зразка, без різниці, так? Е, зробити його переклад, звернутися до перекладача, тлумача przysięgłego, щоб зробив вам переклад. Пізніше зробити підтвердження того, що ви проживаєте під, під даним адресом. Дехто вимагає умови найму житла, дехто вимагає е, прописку по тому адресу на місяць, на два, на три. Відповідно, якщо ви там проживаєте, це для вас не складе жодної проблеми. Наступне, ви повинні взяти от такий внесок. Отак виглядає внесок, в будь-якому уженді він є. Відповідно, його заповнити. Як заповнити внесок, це дуже, якби, не буду показувати, тому що це дуже логічно, дуже все просто. Тобто ви вписуєте свої дані, номер песеля, е, номери з вашого водійського посвідчення, номер, адрес проживання і так далі, і так далі. Ставите свої підписи, коротку. Важливо тут, що отут, де ця рамочка є, потрібно, щоб була коротка підпис або підпис читальний так званий, який буде переноситися на ваше водійське посвідчення, і там потрібно його робити виразно. Зазначити, відповідно, внеску потрібно, чи ви маєте іншої країни водійське посвідчення, чи у вас було позбавлено, чи не позбавлено і так далі. Там все логічно, ясно і е, можна без проблем самому заповнити. Наступне. Вам потрібно зробити одну фотографію на водійське посвідчення. Такі фотографії, відповідно, такі ж самі, як і на е, е, карти побиту. Так? Така самого формату, так що когось залишився, використовуємо. Наступне. Ми маємо так, ми маємо внесок, ми маємо фотографію, маємо прописку, ми маємо водійські е, посвідчення в оригіналі. Там потрібно в даний момент підтвердити те, що ми дійсно перебуваємо сто вісімдесят п'ять днів на території Польщі. Як це може бути? Це може бути як видана карта, так і печатка в паспорті, так і віза, яка закінчилась, так і карта, яка закінчилась. І так далі. Все в залежності знову ж від уженду, де ви будете подаватися. Я не можу сказати, бо, напевно, сотні, як не тисячі ужендів по цілій Польщі приймають такі внески, і у кожного уженду є свої вимоги. Найбільша проблема полягає в тому, коли ви приходите на саму подачу на заміну, верифікацію, так звану. Бо дехто для верифікації йому вистачить сайт з Україн... Open Data, чи як називається, український, де вони можуть перевірити, відповідно, І на підставі того, що не вписані, вони собі друкують сторінку, відповідно, самі замінюють водійські посвідчення, то без додаткових документів. Деякі вимагають додаткову довідку з України за апостилем чи без апостолю, те, що дійсно водійське посвідчення ваше якби було видано тоді, тоді, воно є вирогідне і так далі. Вони беруть то до уваги. Деякі, більшість, на жаль, е, таких відділ комунікацій мають зовнішнє, е, не зовнішнє, тільки зверху накинуту таку якби тенденцію, що вони повинні відсилати, як колись то було до моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну, підтвердження тільки з консуляту, тобто з нашого відомства з України, тобто представництво України в Польщі так зване. Так? Наступне, коли вони висилають там запит, це вже в всіх ужендах, всі вже то знають, напевно, то відповідно говорить ужонд, що їм потрібен ваш резерв плюс. Що таке резерв плюс і для чого він потрібен ужендові, це спекуляції вже йдуть роками, <laughs> скажімо так. І для уженда ваш резерв плюс не потрібен, вони не мають права навіть його вимагати. Але дивіться просту ситуацію, коли висилають для перевірки до е, нашого консульства ваше водійське посвідчення, консульство не відповідає, поки вони не докажуть, що ви стоїте на резерві плюс, що маєте видрук, такий званий пі ар пі-код. Він виглядає плюс-мінус такі аркуші паперу, тут код і так далі. І вони повинні то мати, і він повинен бути якби свіжий так званий за останніх три дні. Вони тоді висилають разом з тим, тоді вони проходять верифікацію. Інколи консульство відповідає. В більшості випадків, скільки я спілкуюся з такими відділами комунікацій, консульство не, консульство не відповідає ні з резервом плюс, ні без резерва плюс. Відповідно, ужонд має обов'язок три рази нагадати про себе, після того він просто залишає справу без розпознання. Тобто всі справи, які ви там склали в своїх ужендах для заміни, які вже тривають там півроку, рік, то можна сказати, що вони просто залишені без розпознання, або їх просто завісили по стемпуванню і так далі. Тобто нічого з них не буде. Відповідно, повертаючись до того, що я говорю в Тіктоку, Інстаграмі і так далі, в Фейсбуці, що залишилось дуже мало відділу комунікацій по цілій Польщі, де можна замінити своє водійське посвідчення на підставі довідки або на підставі того, що ужонд сам собі просто візьме з Open Data, якби з бази української, візьме собі відомості, це є для них підстава для того, щоб замінити ваше водійське посвідчення. Отак. Давайте далі, це проста ситуація, так? Тобто у вас водійське посвідчення, яке є в базі і так далі. Якщо у вас немає водійського посвідчення в базі, ви можете його внести в базу примусово, через попробувати через Дію, написати звернення до відповідного центру в Україні, де підлягає ваше водійське посвідчення, про те, що його потрібно просити ви про внесення в базу. Що це означає? Що ви можете зробити самостійно або скористатися з тисячі фірм, які є, як і тут, так і в Україні, які це роблять за певну оплату, тобто вони виконують свої якісь там адміністраційні послуги, за що беруть відповідну оплату, і це якби нічого такого. Ви хочете самі робити, хочете звертаєтеся, тоді ваше посвідчення є в базі.
Знову ж, є різниця між от таким водійським посвідченням і, пласт, і якби, пластиковим і ламінованим. Ламіновані водійські посвідчення замінюються, мені здається, в двох процентах всіх ужендів, де є в Польщі. Тобто вони не повинні взагалі бути замінені з простого погляду на те, що вони не відповідають європейському стандарту. Будь-яке посвідчення водія, яке повинно бути дійсне в Європі, повинно бути от таке, пластикове. Ламіноване водійське посвідчення, видане в дев'яностому році, дві тисячі четвертому, там, вісімдесят сьомому. Всі інформації, які там в Тіктоку, Інстаграмі, Фейсбуці ширяться, мені видали водійське посвідчення, воно дійсне, бо, бо нам видала держава, там ще С С С Р ще навіть, чи там хто, поки я буду жити, поки можу користуватися, нема такого явища, що ваше водійське посвідчення буде жити. Тому що норми законів в Європі так само змінюються з того моменту, коли вам видали водійське посвідчення дотепер. Так що не вводьте інших в оману і не вводьте себе в оману. Що чогось не знаєте, дочитайте, не повинні ви мене слухати в сто процентів. Ви цю інформацію можете самостійно собі перевірити в, і, в загальному доступі інформації. Тобто ви вписуєте законодавчі акти, які стосуються там заміни водійського, міжнародного права, що стосується водійського, Венеційської, Венеційської конвенції і так далі, так далі. Так все ясно і декларовано розписано. Наступне, останнє. Хто має водійські посвідчення категорії, тобто з кодом дев'яносто п'ять або виготовляв собі код дев'яносто п'ять. Просте заміна от такого, як я кажу, в режимі у вас не відбудеться, тому що якщо ви мали код дев'яносто п'ять, то відповідно до того ви мусили класти інші документи підготовчі для того, щоб отримати код дев'яносто п'ять. При заміні такого посвідчення, це є, коли є код дев'яносто п'ять, потрібно докласти ще необхідні документи. Це все залежить від того уженду, де ви то замінювали. Найкраще, коли робити заміну в тому уженді, якщо є така можливість, де ви виготовляли код дев'яносто п'ять, тому що ваша база тих документів вже в них знаходиться, і це буде якби легше і, про-, і краще для вас. Наступне, що стосується іще, е, важливого моменту щодо водійського посвідчення. Є така тенденція, що всі говорять про те, що українцям не потрібно замінювати водійські посвідчення на території Польщі, бо є якийсь там закон. Слухайте, нема такого закону. Є і завжди було від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, що водійські посвідчення потрібно замінювати особі, яка перебуває в іншій країні протягом ста вісімдесяти п'яти днів. Що це означає? До ста, поки не стає резидентом. Якщо особа стає резидентом, платником податку певної країни, тобто Польщі, там, Німеччини і так далі, вона зобов'язана замінити своє водійське посвідчення, бо відповідно до Віденської, якщо я не помиляюсь, конвенції, воно стає неактивним, коли ви є резидентом, платником податку даної країни. А знову ж наголошу, ви стаєте ним, коли вам, е, відбувається сто вісімдесят п'ять днів з моменту вашого в'їзду. Було уточнення для громадян України тільки зі статусом У К Р, які, скажімо так, були під охороною часовою, що в Європі, що в Німеччині, Франції там, чи в інших країнах, що в Польщі, ви можете не замінювати ваше водійське посвідчення, тому що ви не є резидентом, платником податку, ви є тільки особою, яка має тимчасовий захист. Тобто ви можете надалі їздити на такому водійському посвідченні, такому пластиковому чи якомусь там іншому. Так, в залежності від того, знову ж, якщо воно ламіноване, ну, то відповідно там вже інші якби є моменти щодо того.
Сумуючи, не робіть собі проблем. Можете самі замінити своє водійське посвідчення. Ніхто не говорить вам ходити, як ви кажете, до посередників, до фірм, які там займаються юридичними послугами, адміністраційними і так далі, так, адміністративними і так далі, так далі. Просто почитайте самі інформацію повну, а не тільки слухайте, хто вам там сказав. Бо, наприклад, має триста тисяч підписників, то він по-любому розумний. Так не відбувається. Є законодавчі акти, відповідно до них потрібно стосуватися. І не дивуйтеся, коли вас забирають водійське посвідчення, тому що ви їздите на українському, а вже перебуваєте тут три роки чи так далі. У мене дуже багато людей пише на Тіктоку чи на Інстаграмі про те, що в них водійські посвідчення реально забирали просто з моменту зупинки. І не було, що віддайте, не віддайте, ми просто забиралися як водійське посвідчення, яке не було дійсним. Потім йшов судовий, е, судовий процес і так далі, накладалися штрафи за водіння без водійського посвідчення. Тільки ті люди, які мали таку проблему, найменше пишуть. Найбільше пишуть коментарів ті особи, які реально нічого не розуміють, нічого не знають, а хочуть всім дорадити. Так що, кажу ще раз, можете не слухати мене, можете не слухати нікого, бо ви маєте на це право. Візьміть собі, тепер великий доступ є до інтернету, до джі пі ті-чатів і так далі. Такі моменти. Впишіть собі правову підставу для того, щоб замінювати водійське посвідчення чи не замінювати, і впишіть обов'язково, на підставі чого ви перебуваєте і в якій країні. Бо це важливо має значення. Знову ж, в даний момент це не стосується осіб, які є статусом У К Р в Польщі, тому що не підпадають під тимчасовим захистом. Надіюся, корисна інформація була з моєї сторони. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте його, пишіть коментарі, навіть ваш плюсик в коментарях для мене важливий. Всім хорошого дня і bye!